Ми всі Україна. Привіт! Мене звати Софія. І сьогодні в форматі такого розповідного відео я хочу поділитися своєю історією і розповісти, як я дійшла все-таки і знайшла сенс цієї фрази, яку я сказала на початку.
Я народилася в маленькому місті Снігурівка, яке розташовано на березі річки Інгулець, на межі між Миколаївщиною та Херсонщиною.
Снігурівка – це не просто мій дім, це місце, де знаходиться моя душа. Пам'ятаю, як мені малою казали, що це Богом забуте містечко, в якому залишиться доживати тільки пенсіонерам. І я, як мала дитина, ніколи не могла зрозуміти, як можна казати про своє рідне місце, так, де ти народився, де ти живеш, де є твої друзі і сім'я, щось погане. Судячи з усього, я так і залишилася дитиною, тому що я досі не розумію, як можна не любити або не вірити в місце, де ти виріс.
Після початку повномасштабної війни мені, як і багатьом людям, довелося покинути свій дім і виїхати за кордон.
Я не можу сказати, що я впадала в депресію або не ловила кайф від життя. Ні, я отримувала позитивні емоції, я намагалася жити далі, тому що нам всім це треба. Не дивлячись на ті тяжкі обставини, які сталися в 22-му році, я розуміла, що треба жити далі. Але все одно всередині я відчувала, що мені чогось не вистачає. Я навіть не одразу зрозуміла, чого саме. Ну, тобто якесь таке відчуття дивне, от наче щось відірвали, але ти не знаєш, що саме. Наче ти загубився. І, зрештою, через деякий час, коли я дізналася, що моє місто нарешті звільнили, через той довгий період, коли я була за кордоном, я повернулася додому, і тоді я відчула, чого мені не вистачало. Мені не вистачало дому. Це не тільки йде річ про Снігурівку. Так, я за нею сумувала дуже сильно, але я сумувала і за Україною. Я сумувала за нашими людьми, за нашою солов'їною мовою. Хоч скажу чесно, за кордоном теж її багато можна де почути. Але все одно. Я була дуже щаслива, я була наче на сьомому небі від щастя, коли все-таки я зрозуміла, що ось, я дома. Я не десь на сйомній квартирі, не десь в сусідній державі. Я тут, я на своєму місці.
Неможливо описати той кайф, який ти отримуєш, коли повертаєшся додому. Я відчувала це і не могла ніяк пояснити, що воно, коли ти повертаєшся до своїх маленьких друзів, коли зустрічаєшся з улюбленими сусідами, передивляєшся старі фотографії, просто дуркуєш і отримуєш кайф, і проводиш час зі своєю сім'єю, яку так довго не бачив.
І все-таки до чого я веду і що я хочу вам донести.
Україна – це не просто територія, окреслена кордонами. Україна має бути в серці кожного з нас. Наразі я знову перебуваю за кордоном. Я не можу бути в своїй країні. Але моя країна є тут, вона всередині мене, і вона завжди буде там, тому що я її люблю, я в ній виросла. В мене заклали те зерно любові, яке має бути в кожного свідомого українця. Тому цінуйте, дійсно цінуйте той час, коли ви вдома, коли ви з рідними, з сім'єю і у вас все добре.
Адже найбанальніші речі, які ми можемо навіть і не помічати, виявляються найціннішими моментами.
Тож, була рада поділитися своєю історією і сподіваюся, що, можливо, комусь вона відгукнулася, тому що я розумію, що я не одна така, я не перша, ні я остання, хто потрапив у таку ситуацію. Деяких навіть бувало і гірше. Але дякую за увагу і всього вам найкращого!